Доброго вам здоров'я, шановні! дев'ятнадцяте січня, неділя. Сьогодні Православна Церква згадує преподобного Макарія Великого Єгипетського, а ще преподобного Макарія Постника Києво-Печерського і преподобного Макарія Печерського Диякона. За старим стилем в цей день відзначається Водохреще або свято Богоявлення. На цей день українці звертали увагу на погодні прикмети. Вважалося, що якщо миші починають вибігати з-під снігу, то це віщує відлигу. Спів снігурів передбачав хуртовину, а запітнілі шибки навіть в морозну погоду свідчили про потепління. Велика кількість снігу обіцяла щедрий врожай, а ранній сніг обіцяв гарні результати для озимини та ярових культур. Яскравий місяць передбачав ясну погоду, тоді як блідий місяць із серпанком – снігопад. Якщо ж сніг припинявся під вечір, це означало, що погода мала покращитися. В давнину про цей день казали наступне: який макар, такий і товар. Якщо погода ясна, як стверджує інше прислів'я, то й весна буде красна, себто рання і тепла. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся дуже багато про українські стародавні традиції святкування цього дня, дев'ятнадцятого січня. Я розкажу вам в цьому відео, що сьогодні треба робити, згідно з традицій і обрядів наших пращурів. Розповім про те, що сьогодні не можна робити, які на цей день були заборони, забобони, народні прикмети і прислів'я. Так само прислів'я були про цей день, вони збереглися в етнографічних джерелах. І про все це я вам розповідаю тут на цьому каналі. Я нагадаю, що я веду цей канал за новоюліанським календарем. Тому, будь ласочка, додивіться відео до самого кінця, ставте йому лайки, вподобайки, пишіть коментарі довгі-придовгі, робіть репости цього відео, це дуже важливо, і підписуйтесь на канал, якщо досі ще не зробили підписку. Я дякую ще раз Господові Богові, всім захисникам нашим і всім заступникам небесним за цей чудовий день. Слава Україні! І я починаю. Макарій Великий, знаний як преподобний Макарій Єгипетський, був християнським монахом і пустельником, який жив на межі третього-четвертого століть. Народився він в селі Шапшир в Єгипті, де згодом вирішив присвятити своє життя монашому служінню. Після короткого шлюбу, що завершився трагічно, Макарій вирушив у пустелю, де вчився смиренності, молитві та посту.
В своєму духовному шляху Макарій отримав священницький сан, хоча це й суперечило його бажанню жити усамітнено. Пізніше, зазнавши наклепу, він із гідністю переніс звинувачення, продемонструвавши надзвичайну покору. Три роки він провів на горі Нітрії, після чого став учнем Антонія Великого, батька єгипетського монашества. Згодом Макарій оселився в монастирі Скит, де, незважаючи на численні спокуси та випробування, прославився як взірець смирення та витривалості. У сорок років його обрали головою монахів у Скитській пустелі. Його життя було прикладом самопожертви, він їв лише раз на тиждень і дотримувався суворого посту. За свою духовну відданість він отримав від Бога дари зцілення і навіть дар воскресіння померлих. Макарій відійшов в засвіти в триста дев'яносто першому році, проживши понад дев'яносто років. Його мощі спочивають у монастирі святого Макарія Великого в Єгипті. Його життя й досі надихає християн на молитву, піст та пошуки смирення. Сьогодні ще згадують святого преподобного Макарія Печерського. Він відомий своєю щедрістю, невтомною працею в храмі Божому, постійним читанням священного писання та строгим постом. За переказами, Макарій у дитинстві багато хворів, і його батьки дали обітницю посвятити сина Богу в разі його одужання. З часом він став частиною братії Печерського монастиря, де отримав освіту, здобув любов ченців завдяки своїй лагідності та смиренню. За благочестиве життя Макарія було висвячено на диякона, а Господь дарував йому дар чудотворіння. Ще один святий із таким самим ім'ям жив і трудився в Києво-Печерській обителі в дванадцятому столітті. Однак про його життя збереглося небагато відомостей. Мощі преподобного Макарія Печерського знаходяться в ближніх печерах монастиря, де вони відкриті для поклоніння. День святого Макарія зазвичай відзначали в сімейному колі, проводячи час за чаюванням із друзями та рідними. Ця подія символізувала духовне єднання як із близькими, так і з Божим Духом. Чай заварювали із збору трав, до якого входили материнка, іван-чай, зверобій та шипшина. В гарячий напій опускали палаючу скіпу з осики, вірячи, що так вона наділить чай цілющими властивостями, і чай даруватиме тим, хто його п'є, здоров'я та довголіття. До чаю додавали мед і варення, а сам напій вважали джерелом душевної гармонії та міцного здоров'я. В цей день наші пращури приносили молитви святому, просячи про просвітлення розуму. Вважалося, що замовляння на відступ зубного болю особливо сильні в цей день, як і вчора.
Можете спробувати ось текст справжнього українського стародавнього замовляння від зубного болю. Я нагадую, шановні глядачі, якщо у вас якась критична ситуація із зубами, то вам обов'язково треба звернутися до лікаря. Але бувають дійсно випадки, коли ну, немає можливості просто зараз відвідати лікаря, і, можливо, тоді це замовляння вам стане в нагоді. Слухайте, будь ласка, уважно. Ти, місяцю Адаме, молодик, питайте мертвих і живих. У мертвого зуби не болять? У мертвого зуби ніколи не болять. Кості задубіли, зуби заніміли, ніколи не будуть боліть. Даруй, Господи, щоб і у мене, раба Божого, нарожденного, молитвянного, хрещенного Івана, зуби заніміли, ніколи не боліли. Звісно, ім'я Іван ви маєте замінити на ваше власне ім'я. Для вигнання злих духів та нещасть з дому сьогодні використовували полин. Його запахом обкурювали приміщення. Народні мудреці також ділилися порадами, як позбутися мігрені в цей день. Потрібно було стати на порозі свого будинку, доторкнутися лівою скронею до косяка і вимовити особливу змову. Сьогодні, аби привернути до себе удачу та гроші, покладіть під п'яту лівої ноги монетку з числом п'ять, п'ять копійок або п'ять гривень. Носіть в шкарпетці або черевику до самого вечора. Потім можна витратити ці гроші. Ще сьогодні дуже дієвим буде проведення обряду викочування яйцем переляку. Взагалі, викочування яйцем – це традиційний обряд, який використовують для зняття негативної енергії, пристріту чи порчі. Його можна проводити в будь-який час, коли відчуваєте потребу очистити енергетичне поле. Для обряду зазвичай використовують свіже куряче яйце. Після завершення ритуалу яйце, яке вібрало негатив, рекомендується утилізувати, наприклад, закопати в землю або викинути подалі від дому, щоб уникнути повторного впливу негативної енергії. Сьогодні, шановні глядачі, дуже дієвим буде проведення обряду від переляку. Він проводиться в спокійному місці з використанням свіжого курячого яйця, освяченої води та свічки. Спершу читають молитву «Отче наш», після чого починають викочувати яйце по тілу людини, повторюючи замовляння. Замовляння я вам зараз дам, розкажу. Рухатися треба зверху вниз, концентруючись на знятті негативу. Після завершення обряду яйце треба розбити в склянку з водою, проаналізувати його стан і після цього утилізувати разом із водою, і зробити це треба подалі від дому. Слухайте, будь ласка, замовляння – це справжнє стародавнє українське замовляння від переляку.
Добрий день, переляче. Не сама прийшла, дванадцять апостолів привела. Зорею підперезала, у світ Божий випроводжала. Усі святі, знаючі й не знаючі, станьте на поміч хрещеному, молитвенному, назвіть ім'я, переляк покачати, на водичку викликати. Водице Йорданице, водице стрітанице, ти очищаєш каміння креміння, очищ же, назвіть ім'я, душечку й тіло. Переляче насланий, переляче наспаний, переляче підвіяний, переляче підкиданий, іди собі на очерета, на болота, на пусті ліса, де дзвони не дзвонять, де люди не ходять, де сонце не гріє, де вітер не віє. Там тобі гуляти, там тобі днювати, а, назвіть ім'я, сном не морити, білого тіла не в'ялити, червоної крові не пити. Переляк насланий, чи ти собачий, чи ти телячий, чи ти курячий, чи ти гусячий. Я тебе визиваю, я тебе викликаю. Не сама визиваю, всіх святих поминаю. Знаючи й не знаючи, станьте в поміч. Вода хрещена молитвенна, вода йорданна каміння і креміння очистила. Очисти, назвіть ім'я, душечку. Його мати родила, на світ Божий пустила, хрестом хрестила, зорею підперезала, в світ Божий виряджала. Це яйце рубаю, мечами, сікачами переляк відганяю. Відзиваю, відхрещую, відкликаю, сікачами, мечами нечистого духа виганяю, хрещеному, молитвеному, назвіть ім'я, допомагаю. Що не можна робити дев'ятнадцятого січня? Сьогодні, за стародавніми звичаями та віруваннями, не можна пити чай наодинці, бо це до самотності чи віддалення від близьких на весь рік. Не можна впускати незнайомців до свого дому або самим ходити в гості до незнайомих людей, щоб уникнути потреби займатися неприємними справами протягом наступного місяця. За повір'ями, дев'ятнадцятого січня важливо одягати світлий одяг, оскільки, за віруваннями наших прабабць, темний одяг може накликати неприємності або стати початком складного періоду в житті.
Цього дня не рекомендували обрізати волосся, вважаючи, що це може позбавити удачі. Однак інші процедури з волоссям, як от фарбування чи укладка, були цілком допустимі. Також існувала заборона на початок нових проєктів, укладання контрактів і підписання угод, бо вважалося, що такі домовленості можуть не здійснитися або бути порушеними через несприятливі обставини. Сьогодні, дев'ятнадцятого січня, іменини святкують люди з наступними іменами: Антон, Микола, Петро, Федір та Макар. Макар – це ім'я, яке асоціюється з сильними, впертими людьми, що володіють великою внутрішньою силою та стійкістю. Люди з таким ім'ям зазвичай мають яскраво виражене почуття справедливості і часто готові боротися за свої переконання, навіть якщо це вимагає значних зусиль. Вони не бояться труднощів і викликів, відзначаються відданістю своїм принципам і обов'язкам. Їхній характер часто є спокійним, але в той же час вони здатні проявляти рішучість, коли цього вимагає ситуація. У спілкуванні вони можуть бути стриманими, але вміють зацікавити і залучити до себе людей, особливо коли це стосується їхніх ідей чи захоплень. Завдяки своїй впертості та працьовитості Макари часто досягають успіху в професійній діяльності та особистих справах. Вони можуть бути чудовими лідерами, бо вміють приймати рішення, незважаючи на зовнішні обставини. Тим не менш, вони можуть бути досить серйозними та замкнутими, і лише найближчі люди мають змогу побачити їхню більш м'яку та чутливу сторону. Ім'я Макар має грецьке походження. Його корінь пов'язаний з грецьким словом «макаріос», що означає блаженний, щасливий чи благословенний. Спочатку це слово мало тільки релігійне значення, і в християнській традиції воно вживалося для позначення людей, які були особливо праведними та благочестивими. В слов'янських країнах ім'я Макар стало популярним в середньовіччі, особливо серед християн, і воно часто асоціювалося з святими та праведниками. Через своє глибоке духовне значення ім'я Макар отримало особливу повагу в родинах, де велику увагу приділяють моральним та релігійним цінностям. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі. Це в нас День Макарія Великого.
Я нагадаю, що за старим стилем сьогодні Водохреще, ті, хто залишився на юліанському календарі, зокрема Київський патріархат в нас залишився на юліанському календарі, вони сьогодні, напевно, що у Володимирському соборі будуть щось таке правити дуже святкове. Тому, якщо вам цікаво піти подивитися на обряди церковні саме цього дня, можете це зробити, сходити, подивитися. Але, знову ж таки, повертаючись до цього каналу, я наголошую, що все ж таки вважаю правильним новоюліанський календар, який збігається з сонячними циклами. Бо, зрештою, юліанський календар так само колись, дуже давно, півтори тисячі років тому, збігався із сонячними циклами. Але кожні сто тридцять років він відставав на один день. Таким чином, сьогодні ми маємо це відставання в тринадцять днів. Але насправді, коли отці-основателі церкви продумували календар, вони дивилися на сонце і дивилися на місяць. Втім, місячну частину ми почитаємо і в юліанському, і в новоюліанському стилі, а от сонячну частину юліанський стиль, на жаль, забув. Хотілося б, щоб всі українські церкви все ж таки повернулися до коріння до свого, повернулися на ці тринадцять днів назад, аби синхронізуватися з сонячним циклом. І до того ж, всі ці свята синхронізуватимуться, вони в нас вже синхронізувалися з дохристиянськими святами. Тому е, зараз всі наші традиції набувають зовсім іншого, більш глибшого, практичнішого значення. І вони стають більш актуальними для використання в сьогоденні, як це не дивно, незважаючи на те, що їм вже тисячі і тисячі років. Дуже цікаво про все це говорити, дізнаватися, знімати ці відео для вас, шановні глядачі. Напишіть в коментарях, до речі, як вам зимові краєвиди виходять в мене чи ні. Я намагаюся, незважаючи на те, що зима дуже тепла цього року, я все ж таки намагаюся знайти ці дні, коли випадає сніг, для того, щоб відзняти для вас ці краєвиди з старовинними хатками. Дякую, що дивитесь. Давайте зустрічатися завтра, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Дякую вам ще раз за перегляд. Слава Україні! Бережіть, будь ласка, себе і до зустрічі завтра.